Всім привіт! Сьогодні ми завітали до закладу дошкільної освіти "Гранд-Гіпаніс". І зараз ми покажемо один день життя садочка. Ходімо! Всі вихованці з радістю йдуть до нашого садочка, і дітлахи знають, що день буде цікавим. Після ранкової фізхвилинки ранок дітей починається з смачного сніданку. Після ранкового прийому їжі розпочинаються пізнавальні заняття, але навчально-виховний процес ми покажемо у наступному відео, тож слідкуйте за нами на наших офіційних сторінках. Після занять за розкладом дітлахи виходять на прогулянку, де вони граються в рухливі ігри. Після денної прогулянки діти обов'язково проводять гігієнічні процедури, адже формування навичок особистої гігієни – це важливий компонент гармонійного виховання дитини. Далі на дітей чекає їхня улюблена частина дня – обід. Меню, за яким харчуються діти, рекомендоване Міністерством охорони здоров'я України. Від харчування малюків залежить їхнє здоров'я й розвиток, тому в цьому закладі воно смачне, поживне та дієтичне. Також невід'ємною частиною дня в садочку є денний сон, адже це важливий компонент здоров'я дитини дошкільного віку. Він закладає основи для правильного розвитку маляти, збереження як психічного, так і фізичного здоров'я. Потім діти йдуть вечеряти. Нарешті робочий день закінчився, і дітки чекають своїх батьків. Дякую вам всім за увагу. Нагадую, слідкуйте за нами, далі буде.